Малята в будинку дитини ростуть у теплі та затишку не стільки за рахунок держави, скільки завдяки нашим та закордонним благодійникам. Але здоров'я мають ослаблене, адже для рідних батьків вони були небажаними. Тож вірус грипу може завдати тут багато біди.
І, звичайно, дуже вдячні, що другий рік підряд благодійна організація «Лікарняна каса» допомагає нам в придбанні вакцин. На сьогоднішній день 50 доз ваксигрипу вакцини придбано і передається в заклад. В минулому році це було 120 вакцин.
Лікарняна каса Житомирської області найпотужніша з таких організацій в Україні. Вона допомагає в лікуванні не тільки тим, хто платить членські внески, а й дітям-сиротам з будинку маляти та Новоград-Волинського дитбудинку.
Згідно рішення правління, ми надаємо допомогу і соціально малозахищеним верствам населення. Сюди відносяться і діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Всього по області їх нараховується понад 900, і вже протягом 6 років лікарняна каса забезпечує їх медичний супровід при перебуванні в лікувальних закладах області.
Ось вона, така необхідна вакцина в спеціальній сумці-холодильнику, щоб не порушувати режим зберігання. Діти не розуміють важливості цієї справи. Вони просто завжди раді гостям і зустрічають їх концертом. А гарний настрій теж віддаляє грип.